А небо таке завжди різне, і е, скільки багато різних узорів на небі, різних кольорів, різних хмар. І так часто мене запитують, там, що це, якісь проводять експерименти, чи якийсь там хтось щось травить, чи ще щось. Я більше про це буду розповідати в групі, а так скажу лише декілька фраз на рахунок цього, що всі, хто очистився від деструктивних речей у своїй генетиці, то нічого не зачіпає, ніякі впливи хімії ніякої, ніяких ось цих різноманітних штучних хвиль, це не впливає, тому що у нас така сила, і тим паче зараз з'єднання з рідними богами, така сила, яка розщеплює це все, щоб не кидали, щоб не створили, наприклад, на планеті, тому що все, що створене, оце деструктивне, воно тут створювалося цими всіми чужими, сірими, які колись прийшли, ящуряками, рептильними, оціми всіма істотами, які а, знищують цю а, планету, знищували у минулому, скажімо. Тому що зараз їм набагато процесів зась. Єдине, що вони можуть ще робити, це руками людьми, стравлюючи, підмінюючи, показуючи, от де там, от там, бачиш ворог, а самі тихенько посміхаються. Ось, і во благо, от во благо треба те, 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 от треба вирізати дерева, наприклад, це ж во благо, правда, комусь во благо, яким, які здорові, в яких енергія, в яких сила, які дають ем, нам силу. А це всі такі речі, але роблять люди, тому що, ну, тому що десь сказали, а може хтось на роботі, як завжди. Це ж просто ж на роботі. Тому а, таким чином а, все, що відбувається і буде далі відбуватися, для тих, хто вибрав природню систему, і для тих, хто відчуває наші рідні древні потоки, енергетичні хвилі наших рідних богів, це нічого абсолютно не чіпляється і не вчепиться. Ми маємо такі повноваження і таку силу, що маємо говорити в цій штучній системі, матричній, акуратно заходячи в неї. Як заходячи, коли щось відбувається деструктивне в небі, на планеті, в твердині, в воді, де, де б ви не відчували, бачили чи відчували, акуратно заходити і говорити, що ти маєш зупинитися, ви маєте зупинитися, тому що ваш час закінчився. І ранок сварога. І нас багато, і ми повсюди. Ви звідси йдете. То постійно треба проговорювати, тому що таким чином, роблячи ось ці такі хвилі, кожне слово – це певна хвиля, ми робимо густішу ось цю решітку проявлення і таким чином Непроханих гостів, які прийшли тисячі років тому сюди, ми їх відправляємо назад у пекельні світи, а проявляємо наш природній світ, відчуваючи один одного, наших рідних богів. Хай буде так. Ранок Сварога, буду розповідати далі.